Травень традиційно вважається початком шашличного сезону. Та перед тим, як влаштувати такий пікнік з їжею, варто розуміти, чи можна на обраній ділянці це робити. У межах міста заборони на пікнікові вилазки діють у дворах, дитячих майданчиках та скверах, якщо на їх території немає спеціально облаштованого для цього місця. Втім, останнім часом все більше людей обирають відпочинок саме у цих зонах. В цьому дворі близько чотирьох ось таких локацій, де явно розпалювали вогнище. Також ви вже побачили місце, огороджене гіллям. Місцеві мешканці кажуть, це зробили підлітки, які постійно палять там різні предмети. Поза кадром нам розповіли, сюди неодноразово викликали комунальників. Проте після прибирання історія повторюється. А самі мешканці іноді збираються тут на свята. Проте після себе завжди прибирають. Втім, така ситуація не всюди. Ось такі сліди людської життєдіяльності ми знайшли у парковій зоні поблизу меморіалу 411-ї батареї. Та це не єдині залишки вогнища, які розташовані тут. Ще одна з популярних локацій весняного дозвілля серед містян – схили вздовж узбережжя. По вихідних сюди регулярно з'їжджаються компанії. Втім, після них також лишаються сліди. У ДСНС застерігають, недбалість на відкритій місцевості може призвести до серйозних наслідків та потенційно шкодить як людям, так і навколишньому середовищу, а також призводить до штрафів.
Зараз через відсутність опадів земля, вона майже як порох. Вистачає одної іскри для того, щоб були пожежі великих масштабів, що ми знову ж таки зараз і спостерігаємо, тому що кожен день у нас є випадки випалювання сухої рослинності, що приводить до масштабних пожеж. Іноді це просто десятки, а буває і сотні гектарів.
Згадаймо і про інші правила, які стосуються відпочинку на природі. Поблизу водойм шашлики можна смажити не ближче 30 метрів. Відповідно, як і у торф'яниках, сільськогосподарських угіддях, а також на територіях заповідників та нацпарків. Категорично заборонено розпалювати багаття в лісах та лісосмугах, незалежно від сезону. Це стосується як звичайного вогнища, так і мангалів або інших засобів розпалення вогню. А де ж можна? Задовго до початку широкомасштабної війни керівництво міста обіцяло – зроблять спеціальні зони для відпочинку. Проте таких досі одиниці. Дехто з одеситів чесно намагається бути законослухняним, але це означає відмову від смаження шашликів.
Ми з друзями збирались зібратися на шашлик, от, буквально от, тиждень-два тому, але ми не змогли, бо насправді дуже мало таких місць, прям, які мають спеціальні місця, якісь спеціальні зони для цього, бо у парках це не дуже законно робити, та й загалом не дуже й хочеться, бо багато людей так. То хотілося б мати таке місце насправді. Наприклад, як у якихось парках в Австралії, у них там є прям цілі зони для цього спеціальні.
Але таких слухняних небагато, тож як результат безлад у зелених зонах.
Ну, Люди всюди знайдуть місце, але краще так, щоб виділяли якісь краще більше законних якихось місць, ніж коли. Але якщо люди так роблять, то це симптом того, що їм не вистачає, може, інших.
Насамкінець не варто забувати і про небезпеку під час ворожих атак. Одеська міська рада під керівництвом мера Геннадія Труханова про важливість укриттів казали чимало. Втім, поки у двох з трьох оглянутих нами зон сховище поблизу ми не знайшли. Або до них щонайменше 10-15 хвилин пішки. А отже, такий відпочинок ніяк не можна назвати безпечним. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Олег Шпак, Перший міський.